За півроку до відкриття другого фронту, проговорення, а що буде після, да, Тегеран 43.
Да. Так. Тегеран.
Ну і тут що це буде? Джидда 2023, да? Проговорення, а що буде після? Хто буде ким? Ну, хто буде де, там, хто в темі, хто в долі, да, там, як буде розподілятися. Тоді ж багато чого розподілилося, як і після Першої світової війни. Можливо, буде таке ж проговорюватися. Я не думаю, що одразу там онлайн, а можливо десь в кулуарах, де буде Росія, ну, як би її хотіли бачити, які варіанти її взагалі знаходження в політиці. І Саудівська Аравія, можливо, вийде на більш вищі щаблі світової політики. Ну, це ж країна-засновник ОПЕК разом з Венесуелою. Вона давно вже не грає з Сполученими Штатами, хоча є союзником, ну, там постійно. Вони не збільшують видобуток нафти, як просять Штати, да? Вони постійно там, ну, зменшують, вони мінімізують цей дефіцит, не вбивають Російську Федерацію, можливо, їм запропонують щось більш цікаве. Я не знаю, там, ну, про ООН не буду казати, можливо, там більше якесь представлення, можливо, більше голосів вони буде мати, можливо, балів якихось на міжнародній арені, але це дійсно, я думаю, буде суттєво для них. І Саудівська Аравія вийде на більш високі позиції. Хто отримувачі цього, якщо до зерна повертатися, хто отримувачі зерна українського? Найбільше?
Найбільше Китай.
Китай.
Китай, да. Китай, Іспанія, Туреччина. Ну, це топ-3 такі.
Ну, Китай там, здається, зернового коридору з 33 тонн, 8
8. 8 мільйонів. 8 мільйонів.
4.
мільйонів тонн. Да.
8, да?
5,5 Іспанія і 3 Туреччина.
8 мільйонів.
Ну, звісно, було питання таке, чи будуть топити пусті кораблі, чи будуть топити росіяни повні кораблі, чи будуть бомбардувати інфраструктуру. Ну, вони схилялися все-таки до інфраструктури, щоб потім, коли всі погодяться тут на цю там ініціативу, да, росіяни кажуть, окей, ладно, забирайте, вивозьте. А українці, так у нас же нічого немає. Ну, немає, так немає, тоді є у нас. От у нас є безкоштовно, забирайте наше.
Угу.
Тобто я думаю, що Україну викидають методично з цього ринку.
Ну, але ж знову.
Тут оце є другий фронт, да, я так розумію?
Да, це вони викидають, по-перше, вони роблять, ну, викидають нас з ринку, да, у нас немає валюти, яка приходить, у нас же ж половина всього бюджету заходить на фінансування соціальних, ні, на війну.
Угу.
Половина нашого бюджету, все, що є, йде на війну. Все, що ми отримуємо від західних країн, це йде на внутрішні потреби. Виплати зарплати, якісь там стипендії, соціалка, це все йде за рахунок коштів іноземних партнерів наших. Тобто вони хочуть зменшити підтримку нашої армії за рахунок цього. Фермери не получають, там доходів до бюджету немає, все ця галузь стагнує, а росіяни собі відкривають новий ринок, вони намагаються, беріть безкоштовно. Ну це такий дешевий маркетинг, беріть безкоштовно. Ну,
Так, слухай.
Але ж знову ж таки, що росіяни кажуть?
якщо це безкоштовно, то за це вже хтось заплатив.
От якщо взяти там попередній цей саміт Росія-Африка, що тоді Путін запропонував? 25-30 тисяч тонн? Тобто це половина Панамаксу.
Да.
Путін сказав, беріть безкоштовно половину Панамаксу. Ну що це за бред? Україна транспортувала 33 мільйони цим зерновим коридором. Це понад 1000 кораблів, які вивезли.
Ну, ціна тоді буде. Якщо немає пропозиції, то буде ціна.
Ну, знову ж таки, так в тому числі, якщо Путін зараз Він же навпаки діє, він піднімає вартість, правильно.
Да.
І таким чином він ще більше заробляє.
Да.
А чому тоді країни і глобального півдня загалом будуть зараз ставати на сторону Росії? Це нелогічно.
Ну, от я також щось не можу не зрозуміти.
Тобто Росія ламає сьогодні правила ринку.
Ну, немає лідерів. Багато політиків, мало лідерів. Ну, в тому числі і в Альянсі. Хай вони ображаються, я постійно кажу, ну ображаються на мене, ну немає там лідерів, там всі є політики, всі починають там так міркувати, щоб так зробити, щоб і нічого не було за це.
Тобто ця мирна конференція — це про Росію.
Ні, я зараз там про НАТО, чому вони втручаються, там взагалі там західні країни, ну
А це Саудівська Аравія, Вань, що, це про що? Це про Росію, Саудівська Аравія?
ні, в Саудівській, я думаю, ні. Я думаю, це про, якщо ми в цю тему, то це про що буде після. Як буде світ там далі рухатися після всього, коли це закінчиться.
А, тобто це не про те, як закінчити, це про те, що потім.
Яким він буде? Яким він буде? Ну, я думаю, що буде на майбутнє. Тобто, як, ну, зрозуміло, там певні пропозиції будуть, але бачення буде стратегічна візія. Що буде далі? Так, як воно було раніше, ну, воно точно вже не буде.
Не буде, да.
Росія не повернеться, вже не буде забезпечена нафтою, газом, титаном.
Угу.
До речі, Ембраєр, цей білоруський, <laughs> хотів сказати, бразильський, на 100% до останнього часу залежав від російського титану. Сполучені Штати зараз залежні від урану для атомних електростанцій. Тобто зараз це в аварійному режимі все було переключено. Да? Можна порівняти це, коли у вас, знаєте, там в оселі там щось потекло, ви там в аварійному режимі щось перемотали, воно працює, але розумієте, що ну, це тимчасово, да? Тут треба якось капітально змінити. Я думаю, що, можливо, там Саудівська Аравія посилить свою присутність на там газовому ринку, наприклад, скраплений газ, можливо, там, не знаю, можливо, нафта, можливо, якісь там союзники виграють, можливо, там щось більше буде відкривати якихось родовищ.
Угу.
Тобто, я думаю, ось це. Росія, я хочу вірити, більше не повернеться в ту позицію, яка була раніше.
Тобто ця конференція не про Україну.
Ну, Україна також, але й з візією, що далі робити. Окей, ну, зрозумійте, у нас тунельне бачення зараз. Ми бачимо Україна, Росія.
Так всі, хто нас дивляться, у нас тільки так і дивляться.
А вони дивляться в іншу сторону. Вони дивляться набагато ширше.
Ну, угу.
Окей, у нас треба перемогти, а вони думають, окей, ви перемогли, а що далі? Ну, далі, яким чином рухатися далі? Що ми будемо робити, з ким будемо скооперуватися? З Росією повертаємось? Чи там, ну, знову там нафта, газ, чи вже відрізаємо?
Я тоді по-іншому запитаю, а що ми для себе винесемо з цього всього зібрання в Джидді? Ну, для України що ми винесемо?
Ну, що ми можемо винести?
Туди їде потужна делегація, як заявлено, на чолі з Єрмаком, і ми веземо свою формулу миру. Весь світ про це кричить. Формула мира Зеленського. Вона так називається. І всі, ну, це нерозривна от конструкція словесна. І це, ну, це зашивається усім. І тут, походу, виходить, що, блін, там ніфіга не про нас.
Ну, дивіться, окей, спробуємо пограти таким чином. Про зброю, як варіант, можливо, якісь там додаткові країни погодяться передавати нам додаткове озброєння. Да? От, наприклад, Японія почала нам передавати нелетальне озброєння, в них є надзвичайно жорстокі обмеження на експорт озброєння країнам, які воюють. Але можна ж Наприклад, в Польщу, да, а потім поляки, ну хочете передати Україні, ну передавайте, ми не проти. Тобто, ну так можна обережно обійти. <clears throat> Не забувайте про, ще раз, про цю ж нафту. Саудівська Аравія також там називалася один є з вигодонабувачів оцього, ну, обходу санкцій, коли росіяни свою нафту, вона розбавляється, вона в Індію постачається, десь там в Саудівську Аравію, потім йде на Близький Схід.
Так.
Тобто, можливо, там Саудівську Аравію долучать до цього процесу, щоб вони відключили Російську Федерацію, щоб вони грали, ну, не за правилами, а за рекомендаціями Сполучених Штатів.
Угу.
А давайте ми підвищимо кількість нафти, що яка щоденно видобувається, щоб росіян просто втопити в цій нафті, щоб вона нікуди не продавалася.
Ну, зальємо дешевою нафтою весь світ, так.
Ну, в принципі, для України також плюс.
Це історія Карибської кризи була.
Це ж для нас також великий плюс, коли росіяни не зможуть отримати валюту.
Да.
Ну, там, скільки вони витратили минулого року? 500 мільйонів доларів на закупівлю чіпів.
Та в них ВВП за 22 рік 2,2 трильйони доларів. У них вони вернулись до показників 2013 року. У них економічне зростання 2,2 трильйони доларів дані Світового банку.
Ні, вони в рублях, там ціни.
22 рік.
Ні, я подивлюся, я не вірю, не бачу.
Ну, до речі, є думка, що цій статистиці довіряти не сильно,
100%. Світового банку?
Я знаю, що вони
Ну,
і теж,
маніпулюють з
що
тому що
рублями. З рублями
дути
вони будуть.
вони
ВВП кажуть про це, але перевірити ми це не можемо
Да.
в
Перевірити складно, да.
сьогодні.
рублях вони надувають. Вони кажуть, що зараз рубль девальвируется, і вони там, ну, раньше рубль стоил там 1 доллар 30 рублей, а сейчас там 40. Мы ж получили больше. Ну, це ж путіноміка, да?
Угу.
Хочу невелику ремарку, що ми можемо отримати з Джиди, з цього неформального саміту. Не забуваємо далі календар міжнародних подій. Наприклад, вересень місяць.
Да.
Генасамблея ООН на рівні глав держав, де, відповідно, нам треба буде показати, яку динаміку ми отримали по нашому мирному саме треку, по тому, що ми представляли в минулому році. І якраз навіть на рівні радників там з питань безпеки, якщо ми отримуємо, не треба нам там супер там резолюцій, заяв, там, але якщо ми отримуємо тут поступ, то таким чином ми посилимо власну позицію і ще й на майданчику ООН вже через місяць. І ми покажемо, що знову ж таки, це ж не лише там колективний Захід і так далі, а це всі ті країни, які там 40 країн, які будуть приймати участь у цьому саміті в Джидді. Неважливо, чи запуститься зерновий коридор знову, чи повернеться до нього Росія, чи Ердоган не зможе переломити цю ситуацію. Можливо, Китай там появиться все-таки. Бо я думаю, що як один із переговірників, якраз через те, що Китай нашого найбільше зерна брав по зерновому коридору, може він там з'явиться. Але в незалежності від результатів зернового коридору, чи зможемо ми його запустити чи ні, все рівно Україна отримає непогані можливості для того, щоб показати свій поступ, що ми не стоїмо на місці. Що для нас головне сьогодні не війна заради війни, а що ми дійсно робимо кроки назустріч миру. От. І оце і буде результат основний зараз Джиди, якщо брати короткострокову перспективу. Якщо брати трошки більше, звичайно, ми розуміємо, що на листопад місяць закінчується об'єктивно наступ в цьому сезоні.
Тобто, ну, погода і все інше. І відповідно, тоді почнуться крики. Ага, українці, сідайте, давайте, прямо зараз за стіл перемовин. А українці дістануть і скажуть, от бачите, що ми зробили? Копенгаген, Джида, Генасамблея, все. Ми відпрацьовуємо, причому ми не лише гнемо свою лінію з 10 пунктів, а вона вже повністю є там консолідована, компромісна. Да, ми можемо там щось трохи поправити, але ж все рівно, в чому сила української позиції? Що вона повністю сьогодні заснована на міжнародному праві. Повністю. Тобто, ну, а що там рухати? Там, ну, немає сенсу. Всі інші пропозиції – це вже такий певний прагматизм, де наступають дійсно на цінності, на міжнародне право і так далі. Україна ж набагато чистіше дала документ. Тому в даному моменті я думаю, що от ми зараз, ну, фактично здійснюємо превентивні заходи для того, щоб нас не злили десь в кінці року. І це дуже важливо.
І буквально ще трошки додам. В принципі, я думаю, що теж дуже важливий саміт з точки зору того, от протестувати, як останні зміни в публічну комунікацію, зокрема МЗС, да, з країнами глобального півдня, чи вони принесли результат, чи принесуть результат. Тобто, як з ними комунікувати далі? От як ви це бачите? Ось та ми бачимо це так, да? Значить, можливо, це потім призведе до, знову ж таки, або трансформації чи зернового коридору, або там домовленостей, умовно, там, ми зараз спробуємо домовитися з Путіним, значить, продовжимо ще там до листопада, умовно, але давайте от з вами спробуємо, умовно, із Саудівської Аравії, наприклад. Ось там, давайте ми з вами спробуємо, можливо, там, у березні, значить, про це знову порозмовляти. Тобто це таке, ну, прощупування почви, воно теж важливо, тому що ось ну, ця нещодавна там, якби, нарада президента з послами, да, вона теж певною мірою має і перезапустити ще раз, якби, цю стратегію нового такого діалогу з країнами глобального півдня. Тому, можливо, цей саміт, якби, він теж стане такою відправною точкою з точки зору того, що ось ми поговорили, є такі результати, давайте ось конкретно намагатися ось тепер шукати пропозиції, як ще з ними краще комунікувати, щоб нас почули, щоб ми один одного чули адекватно. Тобто це теж важливо, знову ж таки, і для великих гравців, і для Вашингтону, і для Брюсселю, да? Тобто, коли там, умовно, починається, скажімо так, така осінь, яка потім перейде в початок виборчого сезону там і в Сполучених Штатах, да? Тобто це потім, відповідно, теж великі держави теж можуть і продати і своїм виборцям щось. А насправді ми от підтримали такий-то саміт. Значить, вони роблять, ми підтримали, значить, потім ми будемо ще продовжувати це підтримувати.
Попри надутість, інформаційну роздутість цього зібрання, не очікуйте нічого конкретного.
Ну, можливо, і так, да, тому що, Насправді, як то кажуть, якщо щось буде швидко на рівні радників, то тоді у представників цих держав запитають громадяни: якщо у вас так щось вийшло домовитися, то чого ж ви тоді не рухаєтеся на більш високому рівні? Тобто це теж така тонка гра, насправді.